Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми читатимемо казочку "Колобок". Були собі дід та баба. І дожились уже до того, що й хліба нема. Дід просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". А баба каже: "Та з чого ж я спечу, коли й борошна нема?" А дід відповідає: "От, бабусю, піди в хижку та назмітаю засіку борошенця, то й буде колобок". Послухалась баба діда, пішла в хижку, назмітала засіку борошенця, затопила в печі, замісила яйцями борошна, спекла колобок. Та й поклала на вісні, щоб простигав. Ось він собі стигне сам, ті з бабою пішли, а він собі стигне. А він лежав, лежав на засіку на віконці, а туди взяв, зістрибнув з тарілочки та з вікна, та на призьбу, а з призьби та на землю у двір, а з двору та за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Котиться, котиться наш колобок. І тут йому назустріч біжить зайчик і питає в нього: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю". Ну, добре, співай. Я по засіку метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й побіг знову. І залишився зайчик там. Біжить, біжить дорогою, і тут перестріває його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, братику вовчику, я тебе пісеньку тобі заспіваю. Ну, добре, співай. Я по засіку метений, на яйцях спечений, від баби втік, від діда втік, від зайця втік і від тебе втечу. Та й покотився собі далі. Котиться, котиться, і тут назустріч йому ведмідь і каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, співай. Я колобок, смажений бок, на я по засіку метений, на яйцях спечений, від баби втік, від діда втік, від зайця втік, від вовка втік і від тебе втечу. Та й покотився собі далі.
Котиться, котиться, біжить та й біжить дорогою, і тут зустрічається він з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, на яйцях спечений, від баби втік, від діда втік, від зайця втік, від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трошки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок взяв та й скочив прямо їй на носик і почав співати. По засіку метений, на яйцях спечений, від баби втік, а лисичка його гам і з'їла. Ось і казочці кінець.